Казка походжає, нас гостинно приглашає до веселої господи, де зникають біль і горе. На узліссі край села була собі хатка одна, невелика й немала сімейка в тій хатці жила.
Щось сумно. І карти пограла, і курс долара вже перевірила. І нічого цікавого, все старе. І маски для обличчя, і маски для волосся, все одне і те ж саме, зовсім нічого не міняється. Треба піти манікюр переробити. І зайдемо на базар і продам козу. Для чого мені тоді коза?
Поспішайте всі на ярмарок, тільки сьогодні і тільки у нас ціни приємно здивують.
Кому кізонька, кому гарненька, кому миленька, з тоненькими ріжками, з тоненькими ніжками. Діду, купуйте, мій, така гарна кізочка, гляньте на її. Вона ваша?
Да.
Так. Забирайте її, кізоньку, до
Пастися. Пасеться коза, пасеться. А ввечері
Кізонька, кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігати цвіточок і копити на листочок. Бігати хребет і робила водичку, тільки їла, тільки пила.
Розсердився дід на козу і вигнав. Пішла коза до лісу, побачила зайчикову хатинку і зайшла в неї. Коло своїй хатинки і чує, що там хтось в хатинці, та й питає. Дивись на хатинку.
Хто, хто в моїй хаті?
А коза з печі каже.
Я коза, дереза, запи, купи, купи, на півбоки, лупи, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, волосиком замету, і то тебе смерть.
Жк. Злякався зайчик. Побіг під дерево, сів та й плаче. Коли це іде ведмідь. Іде ведмідь, побачив зайчика та й питає.
Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? От я його вижену.
Пішов ведмідь до хатинки та й питає.
А хто хто в зайчиковій хаті?
А коза з печі.
Я коза дереза, заки купи купи, на півбоки уп, тупу топу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замуть, і тут тебе зик.
Жик! Злякався ведмідь і пішов до зайчика.
Ні, зайчику, не вижену, боюсь.
Пішов ведмідь до лісу. Коли виходить з лісу вовчик. Побачив, зайчик плаче.
Зайчику, побігайчику, чому ти плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? Отже, вижену його. Ні, не виженеш.
Пішов.
Ведмідь гнав, не вигнав. Отже, вижену.
Пішов до хатинки та й питає.
А хто хто в зайчиковій хаті? Як коза дереза, заки купи купина, пібки упина, тупу топу ногам, колю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замить, і тут тебе смерть.
Жик!
Клик.
Злякався вовк.
Ні, зайчику, не вижену, боюсь.
Пішов ведмідь, сів та й питає.
Зайчику, побігайчику, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? Я його вижену. Не виженеш. Ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав. Отже, вижену.
Пішла лисичка до зайчикової хатки.
Хто зайчик і хаті? Я коза дереза, заки купи купина, півки упина, тупу топу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, і тут тебе жик.
Жик! Злякалася лисиця. Пішла до зайчика.
Не вижену, боюсь.
Пішла лисичка, коли виповзає рак, неборак повзе.
Зайчику, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? От я його вижену.
Іди, іди, виганяй.
Та дереза, Заки купи купина, пібики рупина, пі тупу тупу ногами, скою тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, і тут тебе фик. А я лак не бора, як ущипну, буде знати.
А рак злякалась коза і втекла. Пішов зайчик до хатинки і почав з раком чаювати. І стали вони жити, поживати і горя не знати. Пригощайся, зайчик. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Вставайте, артисти.